Поїхала кататись і більше не повернулася. У селі Річки на Кореччині трапилась жахлива трагедія. П'ятирічна дівчинка дорогою до дитячого майданчика не впоралася з керуванням та в'їхала прямо у цю водойму. Її шукали понад годину. тридцятого травня по обіді п'ятирічна дівчинка виїхала у бік дитячого майданчика. Коли за двадцять хвилин вона там так і не опинилась, її двадцятичотирирічна матір почала бити на сполох. До пошуків зниклої дитини долучилось чи не усе село. Місцеві прочісували територію, однак дівчинки не було ніде. На той момент батько дитини не був вдома. Він разом зі своїм другом поїхав на заробітки у Київ.
Дитя разом з, з батьком дитини робили в Києві, почали шукати. Ми в Києві шукали по телефону всіх. Ну, почули, що знайшли тут біля нас в болоті. Ну, гралася сюди, приходила до наших дітей. Ну, так сталося. Неприємно.
Пошуки дівчинки тривали годину. Знайшли малечу на дні штучної водойми поряд із будинком дітей, до яких вона часто ходила гратись.
Втопилось воно в цьому болоті. Тут приїжджало до тих дітей, чи воно що налякало її, чи що. Ну, коротше, з роверцем у воду скочила, ніхто не побачив. Десь, мабуть, з годину у воді була, поки її обнаружили. Воно в цій хаті приходила туди, там батут є, там вони там гойдаються. І таке.
На місце події одразу викликали швидку. Медики більше години намагались реанімувати п'ятирічну дівчинку. На жаль, врятувати її життя так і не вдалося. Дитина померла. Про молоду сім'ю в селі відгукуються дуже добре. Розповідають, родина була взірцем для багатьох. Подружжя не зловживало. двадцятичотирирічна матір нині при надії. Доки чоловік був на заробітках, вона самостійно виховувала донечку.
Сім'я ідеальна. Ідеально не п'ють. О, молоді, <clears throat> що там чоловік їздить на заробітки, на роботу, про сім'ю нічого не можу сказати поганого.
Ну, жонка сиділа вдома з цією дівчинкою своєю, а чоловік десь в Києві на роботі їздив. Ну, зараз, мабуть, вдома, вони тут недалеко не живуть. Це вона перша хата, де друга їхня.
Нині усі обставини цієї трагедії з'ясовують правоохоронці.
Попередньо дівчинка не впоралася з керуванням та впала у воду. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за пунктом другим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з відміткою «Нещасний випадок». У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють усі обставини події.
Цей випадок сколихнув усе село. Нині кожен його житель у жалобі, адже маленьке янголя уже не повернути. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал I T V.